сьомого листопада церква у своїх календарях сьогодні згадує святих мучеників і нотарів Маркіяна і Мартирія. Святий Маркіян був читцем, а святий Мартирій піддияконом у Царгороді. А обидва вони були нотарями при патріархові святому Павлові, пам'ять якого вшановуємо дев'ятнадцятого листопада. До обов'язків нотарів належало записувати послання патріархів та різні листи, що стосувалися його урядування. Коли святого Павла прогнали з Царгорода і замучили, це докладно описано у його житті, тоді лжепатріарх аріянин Македоній почав переслідувати всіх вірних, а допомагав йому в тому високий достойник Филип. Серед тих, хто прийняв мученицьку смерть, також були святі Маркіян і Мартирій. Їх кинули у в'язницю і морили там голодом. Македоній обіцяв їм цим обом єпископську гідність, що імператор Констанцій, син Костянтина Великого, затятий аріянин, обдарує їх усяким добром. Та вони не прив'язалися своїм серцем до золота. Для них найбільшим багатством була любов Христа Спасителя, за якого прагнули постраждати. І Бог удостоїв їх мученицької смерті.